Привіт! Це прогулка по літньому Києву. Пройдемось з вами. Покажу, який він зелений, красивий літній Київ. У нас жара, дощі закінчились, сонячна погода встановилася. І так буде до кінця тижня, а далі не знаю. Прогноз тільки на тиждень показується. А от літнє меню в кафешках, лимонад мохіто, квас, айс лате, такі дворики уютні. Проходжу мимо. Проходжу мимо помоєчок, зелений Київ, свічки горять червоні, алея вся в сумаху. Це я не матюкаюсь. Сумах — це таке дерево. Ніжно колишиться дерево від вітру. Відчуваєш себе десь на побережжі. Яблучки підростають, наливаються. Від цих домів така тінь. І коли бувають просвіти, то хочеться зразу очки вдіти. От коли сонце появилося. Ой, пече. Так. Гора шовковиці. Якась вона не спіла. А, от знайшов.
Кисленька. Як я казав, яблучки наливаються. В Києві все добре, все в порядку. Ніякої паніки. Гідазепам випив і ніякої паніки. Люди по-літньому вдягнуті.
Если ничего не тревожит, то.
Нічого не тривожить, люди кажуть. Тут проходили мимо. Перед нами така зелена стіна красива. Це Київ, літо. Так, ребята, чую роботу генераторів. Ну, эти козлы, конечно, мешают нам жить нормально. Чекаємо перемоги. І все буде Україна.